Всім привіт! Давно вже не показували вам об'єкти з вікнами. І саме сьогодні такий об'єкт. Ми склимо будинок з нуля. Будинок виглядає таким чином, встановлені тимчасові двері, а також голі проєми. Тут ми встановлюємо металопластикові вікна Века з енергозберігаючими склопакетами Dual Energy у віконні проєми. В ці проєми, де буде вихід на терасу, будуть встановлені алюмінієві конструкції Framex. В цьому об'єкті ми виконуємо теплий монтаж згідно ДСТУ, однією з складових якого є проклейка периметру вікна гідро- та пароізоляційними стрічками для захисту монтажної піни від впливу атмосферних явищ. Наступною складовою теплого монтажу є заміна транспортувального профілю теплим підставочним профілем. Встановили 7 вікон Века. Зовнішня ламінація у кольорі антрацит, а внутрішня білого кольору. Тут дуже гарно видно теплий монтаж, який виконали на всіх вікнах. Захищена монтажна піна від впливу атмосферних явищ. Проклеєно по периметру вікно ззовні і зсередини. Так теплий монтаж виглядає зсередини будинку. Також все проклеєно. А ще хочу показати масштаб цього вікна, щоб ви розуміли розміри. Це я, а це вікно. В мене майже 1,60 м росту. Такий об'єкт у нас вийшов. Пишіть ваші враження та питання у коментарях.